А можна мати секс і при тому не бути одним? Так. На жаль, так. І тут я знову до нас, хлопці, до нас звертаюся. До того, щоб ми не звели інтимну близькість до фізіологічного акту тривалістю, пробачте, від хвилини до 5. Не так це Бог задумав. Це святкування єдності, де неймовірний рівень довіри. Це жінки придумали, дівчата придумали фразу, послухай, я віддалась йому. Чуєш, яка сильна фраза? Я віддалась йому. Я собі нічого не залишила. Кому може віддаватися? Тому, кому довіряє. Кому довіряє? Хто не бреше. Хто добрий, хто чесний, хто справедливий, хто милосердний, хто вірний. Ось чому ставання одним – це вміння примирятися. Ви ніколи не будете мати справжнього, красивої, інтимної близькості, якщо не простили одне одному, якщо не вибачились одне одному, якщо заздрість, чи гнів, чи обурення роз'їдає зсередини. Чому, Господи? Маємо близькість, а задоволення не маємо. Бо Бог хоче вас досягати єднання більшого, ніж просто єднання тіл. Ну і хто б міг подумати, що це насправді прообраз відносин між церквою і Христом. Зразу після 31-го віршу інструмент для досягнення єдності. 32-й вірш. Ще мить тому Павло говорив про секс між чоловіком і жінкою. Але далі він цю тему повертає в неймовірне інше русло. Він говорить про те, що інтимна близькість є прообразом чогось. Так як колись, коли приносили в жертву ягнят, ці ягнята були прообразом чогось прекраснішого – Христа. Так як Едемський сад є прообразом чогось кращого, нового неба, нової землі, так само інтимна близькість є прообразом чогось величнішого. Єднання між церквою і Христом, неймовірної близькості і взаємної насолоди, щастя.